Всім привіт! А у нас зараз збір вишеньок буде. Такі гарні поспіли вишні. Ми вже пробували компотик один раз. Ось такі гарні. Якраз дозріли, було сонечко. Тут ось іще одна. Я тут з помічником ось. І Оля будемо зараз збирати вишеньки. Тебе комарики не кусають?
Кусають.
Може напшикать?
Можна. Мама, ти будеш жувати?
Киця тут як тут. І папа прийшов на помощь. Оля, ти там?
Перша баночка є. Далась нелегко. Малеча мені не дала закатать. Он Оля помагає, держи, держи, держи. Ну нічого, сезон відкритий. Будемо закатувати. На кінець-то це сталося. Моя перша бринза. Після того, як я приїхала, перша є. А це творог, ціла кастрюля. Я там трошки надібрала. Зараз хочу занести в холодильник, тому що вночі воно не має залишатися так, щоб воно зберігалося в холодильнику. Я вже посолила бринзу. В принципі, нормально. На завтра, післязавтра вона буде готова до вживання.